Якою буде зима дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого? Знаменитий метеоролог Кульбіда розповів ен ві про наступні три місяці й часи, коли зим в Україні не буде. Микола Кульбіда, директор Українського гідрометеорологічного центру, про наступаючу зиму, якість прогнозів і важливість їх для зе ес у. Отже, чого нам очікувати в цю зиму? Яких крайнощів щодо прогнозу погоди? Які найбільші загрози? В умовах зміни клімату на території Європи і Україна не виняток. Зимовий період відзначається позитивними аномаліями температури, тобто зима буде теплішою, кількість опадів у вигляді снігу найменшими. Хоча це абсолютно не виключає того, що сніг випадатиме, як ми цього чекаємо, найближчим часом, в неділю і понеділок на території України. Але він, звичайно, довго лежати не буде, він зійде. Поновлення снігового покриву можливе, але цей сніговий покрив буде нестійким. Щодо інших речей, то ми повинні розуміти, що зимовий період завжди відзначався переміщенням через Україну достатньо активних циклонів, які приносили різні негаразди. Це і посилення вітру, снігові замети, хуртовини тощо. І це все буде. Але воно буде дуже короткочасним. Дуже швидко змінюватиметься ситуація з однієї на іншу. Але температурний режим в середньому на місяць буде вищим за ту норму, яка обрахована відповідно до вимог Всесвітньої метеорологічної організації з оцінки змін клімату. Що це означає в цифрах? Це значить, що якщо в Києві, наприклад, середньомісячна температура січня у нас становить десь чотири градуси морозу, то в нинішньому році, дві тисячі двадцять четвертому, з урахуванням тих тенденцій, які сьогодні мають місце, вона все одно буде на два, а може і на три градуси вищою від цієї норми. Це саме те, про що ви колись сказали, що за двадцять-двадцять п'ять років у нас взагалі зими вже не буде? Це рух у тому напрямку, але все ж це не швидкий процес. Щороку ця дата повної відсутності зими наближається, якщо, звісно, не буде припинено зростання температури якимись штучними методами чи природними факторами. Тому що до кінця століття, якщо вона зросте градуси на три, а така ймовірність надзвичайно велика, це значить, що точно в Україні зими не буде. Але, як ви знаєте, зараз у нас є гостріше питання – це війна. Тож, як зараз війна, що розв'язала Росія, впливає на погодні екологічні зміни в Україні? Чи можна це виміряти? Давайте розпочнемо з глобальних речей. Загалом, на глобальному рівні ця війна жодним чином не позначається і не вплине на зміни глобальних значень температури, і в тому числі регіональних по Україні. Але, звичайно, вплив є. По-перше, екологічно шкідливий. По-друге, механічний. І, звичайно, все змінюється, тому ми можемо сьогодні говорити про якісь локальні, абсолютно локальні зміни порівняно з сусідніми територіями. Можете навести приклад, що ви маєте на увазі?
Це дуже просто. В екологічному плані руйнування Каховської ГЕС – це глобальна катастрофа. Вона поширюється на глобальний рівень в цілому, охоплює певні території, регіони і акваторії морів. Тобто це наші області південні, Херсонська, звичайно, в першу чергу, і акваторії, які прилягають до України, Чорного моря. Багато експертів оцінюють її як глобальну катастрофу.